Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Хоч цензурна ситуація в Україні залишається все ще складною, та за Конституцією цензура нашій державі заборонена, тобто заборонено попередній перегляд творів, телепередач, кореспонденції з метою нагляду і контролю, тим паче під час війни, коли люди мають отримувати повний обсяг інформації, в тому числі і політичної. Проте навіть у такий час в Україні використовуються найрізноманітніші способи тиску на редакції, в цілому окремих журналістів, аби домогтися відповідних коректив у їхній позиції. Їм нічого не забороняють, але виразно натякають, закликаючи до послуху. І здавалось би, кому це потрібно, та й для чого? Справжні журналісти та борці за правду завжди будуть на боці того, хто її говорить, але то, як кажуть, скандал прийшов звідти, звідки не чекали. Та й не дивно, що в нього вляпався Юрій Бутусов, усі вже давно знають його позицію в політиці. Але почнімо спочатку. Так стало відомо, що вчора на своїй сторінці в Фейсбук громадський діяч Олексій Шевчук опублікував пост із зверненням до Юрія Бутусова. Як зазначає мовець, його блог на сайті Цензорнет, де він вирішив висловити свою публічну думку щодо теми, як Садовий використовує конфлікт Шевчука і Найєма, і як в цьому допомагає Кличко, хтось двічі видаляв. І здавалось би, можливо, просто технічний збій чи ще якась логічна причина, але не тут то було. Як заявив Олексій Шевчук, потім хтось закрив доступ та змінив паролі до його блогу на Цензорі. Це що виходить, то тепер Цензорнет є цензура і ніхто не може сказати те, що думає. Що варто відзначити, діяча така ситуація не зупинила, і він почав голосно піднімати це питання і тему. Вірю, що Юрій чесний журналіст і ніколи не займається замовними матеріалами. Прошу колег та інших фахових профі допомогти мені та підтримати в доступі до незалежної думки. Я не знаю професійних спільнот, але прошу Національну медіаспілку, Національну спілку журналістів України, НСЖУ, комісію з журналістської етики сказати, чи є факт порушення стандартів журналістики, коли видаляють блоги, написав він у Фейсбук. Та додав, що вірить, що це, напевно, проросійські хакери не хочуть правди, хоча це досить сумнівна ситуація. Крім того, всім вже давно відомо, що Юрій Бутусов давно прославився своєю не найкращою позицією, але, як бачимо, сьогодні він зайшов ще далі. Скандальний журналіст в режимі нон-стоп продукує фейкові зради, робить все для того, щоб збільшити ступінь розбрату в суспільстві, загалом так само, як це роблять типові порохоботи. Та й загалом Бутусов людина, яка стоїть одна з найперших в лавах армії Порошенка, він завжди вляпується в політичні скандали і максимально старається прикривати порохоботський зад. Він завжди намагається збити шалений рівень підтримки Зеленського, згадуючи непідтверджені факти, але забуває про те, що мав би зробити Порошенко, і чомусь він не згадує Мінськ 1-2, який був по суті мирняком без врахування наших інтересів. Тобто він впроваджує цензуру на те, щоб не зашкодити своєму покровителю, та й в цілому на все, що суперечить їхнім методичкам, і після такого ще дійсно залишаються люди, які продовжують йому вірити. Таке не можна терпіти. Ми всі живемо у вільній країні і маємо право на свободу слова, незважаючи на те, чи подобається це комусь чи ні. Тим паче, коли мова заходить за політиків чи корупцію, до прикладу, такий крок Цензорнет вкотре підкреслює, що працюють вони точно не для людей, а швидше для власної вигоди, якої залишається тільки здогадуватись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.